Друзі, привіт! Сьогодні розповім вам, як швидко і легко приготувати суперсмачне згущене молоко без лактози, без цукру та без уварювання. Використовуємо два основних інгредієнти. Кокосові вершки – це саме та найгустіша частина кокосового молока, яка у холодильнику відокремлюється від водички і збирається зверху банки. Тож, перш ніж знімати вершки, дайте баночці з молоком переночувати в холодильнику і обирайте молоко з жирністю не менше 17%. І ще сироп агави або топінамбура. Я використовую сироп з агави. А щоб зробити згущенку швидко і без уварювання, є два маленькі лайфхаки. По-перше, в процесі приготування додати до неї кукурудзяний крохмаль – 1 чайну ложку. І по-друге, варити згущене молоко в широкому посуді. Тож почнемо! Занурюємо в каструльку кокосові вершки. Ось, бачите, які густі? Додаємо сироп і відправляємо це все на середній вогонь. Кокосові вершки миттєво почнуть танути. Але зайва самостійність їм ні до чого, тож допомагаємо їм лопаткою, аби ніде не пригоріло. Тепер, коли вершки повністю розтанули, зменшуємо вогонь під каструлькою та відливаємо трошки рідини звідти в окремий посуд. Для отримання густої кремової консистенції додаємо туди 1 чайну ложку крохмалю з доброю такою гіркою та ретельно перемішуємо, доки не розчиняться всі грудочки. У меншій кількості рідини це зробити набагато легше, аніж в загальній масі. Ось, дивіться, повністю однорідно. Повертаємо суміш з крохмалем до каструльки, де наші солодкі вершки вже киплять. І протягом 3 хвилинок активно працюємо вінчиком над майбутньою згущенкою. Вона вже добряче так кипить і помітно загустіла. Можна знімати з вогню. Дайте згущеному молоку постояти хвилинку, нехай ще трошки рідини випарує та й злегка охолоне. Тепер перемішуємо його. Подивіться, яке густе, а це воно ще гаряче. В холодильнику зовсім загустіє. Переливаємо в баночку. Ось, так вам краще буде видно.
Прикриваємо кришечкою. Чекаємо, доки охолоне. Далі прибираємо в холодильник на кілька годин. А потім дістаємо і радіємо, що легко і швидко приготували солодку, запашну згущенку з такою файною консистенцією. І головне, без цукру і лактози. Вона така густа, що її можна використовувати в якості крему для десертів. Її дуже зручно намащувати на оладки або просто їсти ложкою. Тільки майте на увазі, що за кімнатної температури воно може трошки підтанути, тож рекомендую тримати в холодильнику. А якщо хочете більш рідкої, текучої консистенції, то просто покладіть менше крохмалю. Чайну ложку без гірки. І ось, будь ласка, маєте такий собі солодкий кокосовий соус, яким зручно поливати морозивко. До речі, рецепт морозива без лактози і цукру чекає вас у наступному відео. Звісно, це згущене молоко відрізняється і за смаком, і за щільністю від звичайної магазинної згущенки. Але є гарною альтернативою для тих, хто з різних причин уникає вживання молочних продуктів та цукру, або для тих, кому подобається куштувати щось новеньке і незвичне. І це точно варто скуштувати. Тож смачного!